Привіт, дорогенький, я фотокореспондент видання «Телеграф» Ян Доброносов. Розкажи, де ти переважно працюєш? Скільки у тебе до ворога, отак скажемо?
Ну, до ворога, в залежності від позиції, на якій я знаходжуся. В середньому це десь два-три кілометри.
Зараз це ми трошки в тилу, правильно будемо казати? Скільки тут?
Ну, це тил, так.
Кілометрів двадцять, да?
двадцять-двадцять п'ять, я думаю.
двадцять п'ять кілометрів. Я хочу, щоб ти мені розказав, в результаті чого в тебе з'явилася ця рука.
Ця рука з'явилась в мене в результаті ампутації. Я її отримав у двадцять другому році. Потім довгий час проходив реабілітацію.
Поранення? Це поранення бойове, да?
Поранення, так, бойове поранення.
І ти після цього повернувся на фронт. У тебе не було думки, ну якби уйти, там багато хто питається списатись по комісії.
Ну, ви розумієте, просто коли я повертався з-за кордону, от, на початку повномасштабного, я для себе ставив якусь таку ціль, типу, от, е, додому, до, ну, додому не повертатися до перемоги, тобто до закінчення війни, до перемоги.
Е, скажи, будь ласка, ти літаєш цією рукою?
Цією рукою конкретно я не літаю, мені набагато зручніше без неї.
Покажи, як ти літаєш, саме так, як тобі зручно, як це відбувається кожен день. Ти її знімаєш, да, перед цим? Я вже питав, але запитаю безпосередньо для інтерв'ю. Я бачу, що ти, ну, не відчуваєш якихось обмежень.
Ну, я вам чесно скажу, що людина — це дуже адаптивне створіння. Якщо ти щось хочеш, якщо тобі бажання, ти можеш всього навчитися.
Всього навчитись, правильно? Скільки в тебе бойових вилетів?
Валюті? Ну, я їх не рахую, якщо чесно.
Да. Ну, знаєш, приблизно ти там скільки підарів вбив, там сто, п'ятсот, тисяча є?
<laughs> Це смішно.
Я, я не даже я жодну.
Я не, я не мій ротний, щоб давати таку кількість вбитих підарів, але працюємо, впливаємо, даємо результат.
Даємо результат. Супер. Я тобі дуже вдячний за роботу. Давай отак, якщо можна. Трш, кайф. Подякував.